І знову ми на кладовищі. <laughs>
Ну, тут
Стрьомно вообще, що капець.
тут чітко вообще так
Воно тут якийсь склеп такий прикольний.
тихо, спокійно.
Да, тихо, спокійно. Толік.
Не те, що в тебе.
<laughs> У мене вдома все тихенько.
Що ти не знімаєш?
Чувак, ти знаєш, куди йти?
А?
Куди йти? Мені що страшно.
Не знаю.
Давай вернемось, пожалуйста.
Як обычно.
<laughs> Як обично, що?
Як обычно, да.
Фух, фух, мені страшно.
Диви, бачиш, як дерева вже наклонені в цю сторону?
Деревка такі. Клас, клас, клас. Чому ми завжди вночі по кладовищу ходимо? Що це таке? Уже літо, вже світло, а ми все одно вночі ходимо.
Ну, блін. Да, потому що не зайдеш на кладбище.
А, то там як на Троєщині. Ніч.
Ти був на Троєщині, не бреши.
Ну да, це те, що я приїхав.
Не бреши.
А як?
Це за те, що я приїхав.
Цікаво, нас знов собаки покусають?
По-любому.
Ну, чітко ти.
І равіолі всі вони з'їдять тепер.
Равіолі мої не трогай. Там сосиски. Блін, каналізація відкрита, чувак.
Мабуть.
То мені щось стрьомно вообще.
Ну, кладбище для тебе буде.
Це поганий признак.
Чого?
Тому що, якщо що, то там не Ну да.
Не страшно. Закопувати не прийдеться. Сразу таку шух, все.
Шух і все. Цікаво, тут охранник є? Блін, прикалуєш, як охраннику тут чітко.
По-любому. Чітко тут зашибись. Так він то наш, я той розговорчивий.
<laughs> Він одну ніч там, одну ніч тут.
Поняв? Да.
Йому що там, що там страшно. Ой, не страшно.
Ні.
<laughs>
В районі питається просто
Вижить. <laughs>
розговориться, хоч якось не говориться за це время.
Ага. Він тут говорить. <laughs> А Маріоні мовчить.
Да, ну, то значить ми про другого.
Блять, знов.
Блін. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо.
Чи-чи? Чувак, назад будемо йти, і тут не буде знов.
А?
Там охрана все-таки є.
Ну да. А як ти думав?
А куди далі?
А?
Куди далі?
Прямо.
Вправо.
Ну, ні, як в прошлый раз прямо.
Не, направо, направо. <laughs> Фух, чітко.
Прямо, прямо. Диви, як ми тут і збитися могли?
Як? Бо тут не було тоді цієї дороги.
Блін, вона біжить, вона задовбала. Це маленька вроді. Що це вкусно? Що ти гавкаєш?
Сосисок хоче.
Тихенько. Тихо.
Там ще церква працює.
Біжи по ділам. У мене терен четвертий в руках, щас будеш нюхати.
Все, вона втекла. Тебе злякалася.
На всіх боїться мертвих.
<laughs> Вона мертва навряд чи боїться, вона сама мертва. <laughs>
Прогнала нас чисто так.
Ага, чисто так прогнала.
Тут собак страшніше, ніж самого кладбища.
А ти що думав?
Хоча воно таке мило було.
Щось вообще не страшно.
Чому він на собі їде?
<laughs> Нас ждуть уже.
Тільки що як тільки зайшов, такий обісрався сразу.
<laughs> Чо?
Там щось чуваки ще кричали, чув. Странно.
Ну да.
Сам ти мудак.
Де привиди всі? Що це таке? Не бачив вже. Котина.
Не бачу право.
Ми мертві. А, ми померли. Хоч би.
Це вони вселяються в мене, щоб, коротше, тебе утихомирити, щоб ти не став.
<laughs>
Блін, а може бути, кстати.
Ну да.
Я вообще не мотивировано, поняв, взяв так і схотів.
Іди нафіг.
Сейчас уже не хочу.
Чувак, тебе завалить надо.
<laughs>
Вони в тебе вселяються, щоб тебе завалили.
Серебряні кулі є в тебе?
<laughs> Наші серебряні. Я так.